Вітаю вас, діти! Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Тема нашого заняття заховалась у шафі. Як ви гадаєте, що це може бути? Що це? Це спідниця. Це колготи. Це брюки. Це сукня. Це шкарпетки. Це шарф. Як ці предмети назвать одним словом? Вірно, це одяг. В шафі заховався одяг. Пограємо в гру «Назви одяг та його деталі». Що це за одяг? Так, куртка. Назвемо деталі куртки. Це капюшон. Що це? Кишені. Що це? Блискавка. Що це за одяг? Пальто. Назвемо деталі. Що це? Комір. Що це? Гудзики. Що це? Кишені. Що це за одяг? Вірно, сорочка. Назвемо деталі сорочки. Що це? Комір. Що це? Кишені. Що це? Гудзики. Що це? Манжет. Щоб одяг прослужив нам не один сезон, як треба до нього ставитися? Берегти, доглядати, прати. А якщо ми любимо свій одяг, то ми можемо назвати його лагідно. Спідниця, назвіть лагідно. Спідничка. Брюки.
Брючки. Сукня. Суконька. Колготи. Колготки. Колготочки. Шкарпетки. Шкарпеточки. Де можна прати одяг? Вдома, в пральній машині. Можна здавати у міську пральню за гроші. Пральна машина велика чи маленька? Велика. Скільки одягу ми можемо покласти у велику пральну машину? Багато. Пограємо в гру один багато. Шарф. Як скаже про багато? Шарфи. Спідниця. А як буде багато? Спідниці. Куртка. Як буде багато? Куртки. Сорочка. Сорочки. Сукня. Сукні. Шкарпетка. Як буде багато? Шкарпетки. Зараз ви часу не гайте і що зайве називайте. Назвіть предмети. Шкарпетки, туфлі, сукня, брюки. Що зайве і чому? Вірно, зайві туфлі, тому що це взуття. Шкарпетки, сукня, брюки – це одяг. Назвіть предмети. Шапка, сукня, светр, спідниця. Назвіть зайвий предмет і чому? Зайва шапка, тому що це головний убор. Сукня, светр, спідниця – це одяг. Назвіть предмети.
Кросівки, туфлі, сорочка, чоботи. Який зайвий предмет і чому? Зайва сорочка, тому що це одяг, кросівки, туфлі, чоботи – це взуття. Діти, пригадайте, в які ігри ми сьогодні грали. Назви одяг та його деталі. Назви лагідно. Один багато. Назви зайвий предмет. Молодці! З усіма впорались. Бувайте! До зустрічі!